У бібліотеках Хмельниччини сьогодні практично неможливо побачити на полицях книг російською мовою. В Україні триває очищення літературного простору від всього, що пов'язано з країною-агресоркою. Приміром, в обласній книгозбірні для юнацтва такі видання прибрали з очей молоді.
Це міф, що російська література – це найкраща література в світі. Створений цей міф саме в Радянському Союзі. Ми це все зараз вилучаємо, здаємо на макулатуру. І коли нам дозволять, бо зараз в цьому році не дозволено купувати ні книг, ні періодики казначейством. А коли нам дозволять, ми за ці кошти купимо гарну українську книгу.
Аналогічна ситуація й в книгарнях. Чимало покупців переорієнтувалися, відтак зріс попит на україномовні видання.
Ми бачимо новий приплив читачів, новий приплив відвідувачів, які купують літературу, яким стало вельми цікаво, що відбувається зараз в сучасному українському культурному просторі і літературному, зокрема.
Відмовляються від російських книг містяни у себе вдома, підтримуючи акцію «Російську літературу на макулатуру».
Частенько зустрічаємо скриньки, і де написано: "Принесіть російську літературу на макулатуру". Тобто вже наявність таких скриньок свідчить про те, що суспільство готово.
Пересічні містяни погоджуються з необхідністю позбавлення російського впливу через літературу. Причиною вважають імперські наративи Ерефії та її звірства на території України.
Ні, альтернативи тут не може бути. Якщо війна з Росією, значить знищуємо все російське.
Треба. Треба. У нас є відкрите вторгнення, війна йде, так що все треба знищувати.
Знищуйте, звісно, без питань.
Гроші, які зберуть у рамках акції «Російську літературу на макулатуру», підуть на підтримку ЗСУ. Решту ж книжок різних жанрів все ще можна буде знайти, але вже у сховищах бібліотек.